Читаю дев'ятнадцятий розділ Євангелія від Святого Луки спочатку. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, і бажав бачити Ісуса. Хто він? Але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув вгору до нього і промовив: «Закхей, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу зійшов, зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати: він до грішного мужа в гостину зайшов. А став же Закхей і промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам убогим, а коли кого скривдив, був чим вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Слава Господу! Власне, я мав би читати тільки один віршик, оцей десятий. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Але, щоб для нас було зрозуміло, євангелист Лука перед тим розповідає ось таку історію. Історію про Закхея, яку ми дуже добре знаємо. І ця історія якби пояснює, чому Закхей був спасений. І щоб дуже довго не міркувати, скажу зразу висновок. Він зустрівся з Ісусом. Він хотів зустрітися з Ісусом. І він зустрівся з Ісусом. Чому? Тому що Христос шукав людей, щоб спасти. Він прийшов знайти тих, хто гинуть, щоб їх спасти. Я так можу собі уявити, як Христос ходить по палестинській землі і шукає, кого б ще спасти. Ну так написано, Син людський прийшов, щоб знайти і спасти. Спочатку знайти, а потім спасти. Ось він іде і бачить, Вартимей сидить. Саме цей випадок. Годиться. Вартимей пішов зрячим після зустрічі з Ісусом і спасенним.
Ось він іде далі, може це не в хронологічному порядку я буду розповідати. Ось він іде далі, і тут на поперек похоронна процесія, вдова сина хоронить. Дивиться Ісус. Нормально, саме цей випадок. Смерть, стій. Там, де йде Христос, там навіть смерть зупиняється. Ось він іде далі, жарко. Присів біля колодязя, учні пішли шукати їсти. Іде самарянка за водою. Дивиться Христос на самарянку, саме той випадок. Нормально. Після зустрічі з Христом самарянка і все її село було спасенним. Ось він іде далі. Там десь на дереві фіговому Закхей сидить. Закхей, злазь. Я тебе знайшов. Шановні мої брати і сестри, в кожного з нас є своя земна дорога, свій шлях. І, напевне, кожен із нас робив на цій дорозі якісь помилки. І, можливо, навіть такі, що ми вважаємо непоправні, від яких ми падали, спотикались, падали, дуже боляче нам було і важко встати. І, можливо, навіть хтось впав, а встати вже не може. Потрібна допомога. Я маю одну добру новину. Христос прийшов, щоб вас знайти і спасти. Він шукає вас. Він для того прийшов, щоб знайти і спасти. Можливо, з нашої сторони треба голос якийсь подати. Може закричать: «Господи, помилуй», як Вартимей. А може залізти на дерево, так як Закхей. Або просто заговорити так, як самарянка. Я не знаю. Але потрібно зустрітися з Ісусом і сказати Йому своє бажання.
Ми будемо молитись за нашу країну. І я вірю, що в нашій країні дуже багато людей хотіли би бути врятованими. Але, на жаль, ідуть так, як іде весь народ, за народом. І ось іде Закхей за народом. А так, як він був низький ростом, стрибав, стрибав, бачить, що Христа він не побачить. Треба щось зробити. І пересилив він свій сором. Знатний чоловік був. І поліз на дерево. Біжить наперед і залазить на дерево. І не дивиться на народ. І я міркую, що багатьом людям треба було б уже перестати дивитися, як весь народ каже, а подивитися, як каже Бог. І, можливо, зробити якісь речі, які він ніколи не робив. Чи закричати, чи забігти наперед, чи просто заговорити до Ісуса: Господи, помилуй, Господи, спаси. Я вірю, що Бог хоче спасти нашу країну. І сьогодні ми являємося послідовниками Христа. Чи є в нас оте відображення, відображення бажання місії Ісуса Христа? Чи задаємося ми запитанням, коли йдемо, кого б нам ще спасти? Оця людина може її спасти, може її. Так, ми не спасаємо, спасає Бог. Але через кого Бог може промовити до цієї людини? Я вірю, що Бог хоче спасти наших рідних і близьких. Я вірю, що Бог хоче спасти наших сусідів. Я вірю, що Бог хоче спасти всіх, з ким ми зустрічаємося. І, можливо, навіть наші зустрічі зовсім недаремні бувають, хоча ми можемо оцінювати їх по-іншому. Але Бог знає. І тому іноді створює нам саме такі зустрічі із такими людьми, про які ми навіть і не мріяли, або, може, навіть не хотіли б зустрічатися, а Бог просто хоче їх спасти. Тому що Він прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Я вам розкажу одну історію, яка наглядно показує, як Слово Боже проникає.
в домівку людей, які прийшли до Господа. У нас є одна сім'я, яка живе ну, майже на околиці села, на самому верху. Вони живуть вдвох, мала дитинка. І ми там вирішили проводити домашню групу. А батьки їхні живуть в долині. І коли було літо, то ми часто запрошували батьків. Один раз мати прийшла, один раз батько прийшов. Ну, вони побули раз. І якби, ну, літо, багато роботи, треба в городі. Мати каже, я не можу бути в хаті, як коли в городі треба е, полоть, бур'ян і так далі. Ну. І вона поле бур'ян, а ми читаємо Біблію і молимося за неї. І ось прийшла зима. Прийшла зима, і так трапилося, що до тої хатинки, де вони живуть, не можна було із-за снігу доїхати. І ми попросили, щоб зробити домашню групу в її матері вдома, там в долині, де можна доїхати. І мати згодилася. І ось ми прийшли на домашню групу, і вже там є і мати, і вже там є і батько, і вже там є і її сестра, і вже нас набагато більше. Скажіть, хто це зробив? Може, хтось небудь задавався запитанням, що такий великий сніг цього року випав? А я думаю, що Бог хотів спасти тих людей. І щоб там в домі читалося Слово Боже, що Богу снігу жалко. Бог зробив, що до тієї хати не можна було доїхати, а до тієї можна. І там читалося Слово Боже. А хатина та розділена на дві половини. В одній половині живе одна сім'я, а в другій половині живе друга сім'я. І, звичайно, ми молилися за всіх людей, які живуть в тій хаті. І одного разу ми збираємося на домашню групу, і приходить хазяйка з другої половини. І вона сідає разом з нами і молиться, і читає Біблію. Правда, вона була всього два рази разом з нами, але я вірю, що Бог стукався до, до серця. І в тої хазяйки ще є дочка із внучкою. І ми е, якби дуже довго просили, щоб та дочка прийшла. Е, ну, не хоче вона, молода, їй не до того. Ну, ні, то ні. Ми продовжуємо збиратися. І ось вчора я приїжджаю на домашню групу, і до мого здивування сидить та дочка найперша за столом і чекає, поки почнеться домашня група.
Я вірю, що Бог прийшов або послав свого Сина. І Син Божий прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. І ради спасіння, ну, Бога є різні методи. У Бога є різні засоби. Я не знаю, чому так довго погода тягнеться. Можливо, якби вже весна настала, то, певне, багато людей десь роз'їхалися, може, чи пішли, а так, а так приходять на домашню групу і слухають Слово Боже. Я вірю, що для кожної сім'ї, для кожного села, для кожного міста, для кожної квартири у Бога є свій спосіб, свій метод. Але одно знаю точно, Бог хоче спасти нас. Бог хоче спасти нашу країну. І ми бажаємо, щоб наша країна була спасенна, правда? Давайте про це помолимось.